Доброго дня! Мене звуть Яна, я ведуча подкасту «Кімната 248». Поговоримо сьогодні з вами про обійми. Обійми – це дуже важлива річ в житті кожної людини. Коли люди обіймаються, це дуже корисно для їхнього здоров'я. Наприклад, під час обіймів підіймається імунітет, виділяються різні гормони. Наприклад, гормон окситоцин, який виділяється під час обіймів, він зменшує рівень самотності і рівень гніву в організмі. Тобто людина відчуває себе більш спокійнішою і не такою вже й самотньою. Також під час обіймів підіймається гормон серотонін. Він надає людині відчуття певного щастя в певній мірі. І людина стає хоч трішечки, але щасливішою. Обійми дуже схожі на медитацію. Вони заспокоюють наш організм, дають нам почуття спокою та впевненості. Також обійми – це така унікальна річ, яка може підняти навіть вашу самооцінку. Коли вас обіймають близькі люди, вони не тільки виражають до вас свою любов, вони також вам дають розуміння того, що ви особливий у їхньому житті. Тобто, таким чином, коли ви обіймаєтесь з близькими для вас людьми, ви можете в певній мірі, не загально там на дуже великі кроки, але хоч трішечки, але підняти свою самооцінку. Обійми взагалі підіймають також ваш імунітет і не лише психічне здоров'я вони покращують. Потрібно обійматися, якщо це вам подобається. Але також потрібно не забувати про те, що всі люди різні. Комусь подобаються обійми, хто тактильна людина. Є люди, яким не подобаються обійми. Вони менш тактильні, їх це може навіть роздратовувати. І потрібно враховувати цей факт. І, наприклад, при зустрічі, коли ви знайомитесь з новою людиною, не бігти до неї обійматися відразу. А можливо, навіть запитайте, якщо там вам дуже хочеться її обійняти, спитайте її, чи прийнятним це буде для неї. Тому що люди, які не тактильні, які замкнуті у собі, вони обійми можуть сприйняти як порушення їхніх особистісних кордонів. Тому будьте обережні і спитайте краще людину про те, чи подобаються їй обійми. Усім гарних обіймів, дякую! Підписуйтесь на канал, ставте лайки.